Сьогодні буде чудовий день. Сьогодні станеться щось чудове. Сьогодні станеться щось справді чудове. З сьогоднішнього дня моє життя стає ще кращим і прекраснішим у всіх відносинах. Прямо сьогодні я притягую достаток та добробут у своє життя. Зараз моє життя дарує мені спокій та впевненість. Моє життя гармонійне. Я в гармонії зі своїм життям. Сьогодні я створюю та притягую найкращі можливості для себе. Я дозволяю собі жити, любити та насолоджуватися життям. Прямо зараз моє життя змінюється на краще чарівним чином. Я живу в потоці удачі, успіху та благополуччя. Щодня я сміливо та легко йду до своїх цілей. Сьогодні буде чудовий день. Сьогодні станеться щось чудове. Сьогодні станеться щось справді чудове. З сьогоднішнього дня моє життя стає ще кращим і прекраснішим у всіх відносинах. Прямо сьогодні я притягую достаток та добробут у своє життя. Зараз моє життя дарує мені спокій та впевненість. Моє життя гармонійне. Я в гармонії зі своїм життям. Сьогодні я створюю та притягую найкращі можливості для себе. Я дозволяю собі жити, любити та насолоджуватися життям. Прямо зараз моє життя змінюється на краще чарівним чином. Я живу в потоці удачі, успіху та благополуччя. Щодня я сміливо та легко йду до своїх цілей. Сьогодні буде чудовий день. Сьогодні станеться щось чудове. Сьогодні станеться щось справді чудове. З сьогоднішнього дня моє життя стає ще кращим і прекраснішим у всіх відносинах. Прямо сьогодні я притягую достаток та добробут у своє життя. Зараз моє життя дарує мені спокій та впевненість. Моє життя гармонійне. Я в гармонії зі своїм життям. Сьогодні я створюю та притягую найкращі можливості для себе. Я дозволяю собі жити, любити та насолоджуватися життям. Прямо зараз моє життя змінюється на краще чарівним чином.
Я живу в потоці удачі, успіху та благополуччя. Щодня я сміливо та легко йду до своїх цілей. Сьогодні буде чудовий день. Сьогодні станеться щось чудове. Сьогодні станеться щось справді чудове. З сьогоднішнього дня моє життя стає ще кращим і прекраснішим у всіх відносинах. Прямо сьогодні я притягую достаток та добробут у своє життя. Зараз моє життя дарує мені спокій та впевненість. Моє життя гармонійне. Я в гармонії зі своїм життям. Сьогодні я створюю та притягую найкращі можливості для себе. Я дозволяю собі жити, любити та насолоджуватися життям. Прямо зараз моє життя змінюється на краще чарівним чином. Я живу в потоці удачі, успіху та благополуччя. Щодня я сміливо та легко йду до своїх цілей. Сьогодні буде чудовий день. Сьогодні станеться щось чудове. Сьогодні станеться щось справді чудове. З сьогоднішнього дня моє життя стає ще кращим і прекраснішим у всіх відносинах. Прямо сьогодні я притягую достаток та добробут у своє життя. Зараз моє життя дарує мені спокій та впевненість. Моє життя гармонійне. Я в гармонії зі своїм життям. Сьогодні я створюю та притягую найкращі можливості для себе. Я дозволяю собі жити, любити та насолоджуватися життям. Прямо зараз моє життя змінюється на краще чарівним чином. Я живу в потоці удачі, успіху та благополуччя. Щодня я сміливо та легко йду до своїх цілей. Сьогодні буде чудовий день. Сьогодні станеться щось чудове. Сьогодні станеться щось справді чудове. З сьогоднішнього дня моє життя стає ще кращим і прекраснішим у всіх відносинах.
Прямо сьогодні я притягую достаток та добробут у своє життя. Зараз моє життя дарує мені спокій та впевненість. Моє життя гармонійне. Я в гармонії зі своїм життям. Сьогодні я створюю та притягую найкращі можливості для себе. Я дозволяю собі жити, любити та насолоджуватися життям. Прямо зараз моє життя змінюється на краще чарівним чином. Я живу в потоці удачі, успіху та благополуччя. Щодня я сміливо та легко йду до своїх цілей. Сьогодні буде чудовий день. Сьогодні станеться щось чудове. Сьогодні станеться щось справді чудове. З сьогоднішнього дня моє життя стає ще кращим і прекраснішим у всіх відносинах. Прямо сьогодні я притягую достаток та добробут у своє життя. Зараз моє життя дарує мені спокій та впевненість. Моє життя гармонійне. Я в гармонії зі своїм життям. Сьогодні я створюю та притягую найкращі можливості для себе. Я дозволяю собі жити, любити та насолоджуватися життям. Прямо зараз моє життя змінюється на краще чарівним чином. Я живу в потоці удачі, успіху та благополуччя. Щодня я сміливо та легко йду до своїх цілей. Сьогодні буде чудовий день. Сьогодні станеться щось чудове. Сьогодні станеться щось справді чудове. З сьогоднішнього дня моє життя стає ще кращим і прекраснішим у всіх відносинах. Прямо сьогодні я притягую достаток та добробут у своє життя. Зараз моє життя дарує мені спокій та впевненість. Моє життя гармонійне. Я в гармонії зі своїм життям. Сьогодні я створюю та притягую найкращі можливості для себе. Я дозволяю собі жити, любити та насолоджуватися життям. Прямо зараз моє життя змінюється на краще чарівним чином. Я живу в потоці удачі, успіху та благополуччя. Щодня я сміливо та легко йду до своїх цілей.
Сьогодні буде чудовий день. Сьогодні станеться щось чудове. Сьогодні станеться щось справді чудове. З сьогоднішнього дня моє життя стає ще кращим і прекраснішим у всіх відносинах. Прямо сьогодні я притягую достаток та добробут у своє життя. Зараз моє життя дарує мені спокій та впевненість. Моє життя гармонійне. Я в гармонії зі своїм життям. Сьогодні я створюю та притягую найкращі можливості для себе. Я дозволяю собі жити, любити та насолоджуватися життям. Прямо зараз моє життя змінюється на краще чарівним чином. Я живу в потоці удачі, успіху та благополуччя. Щодня я сміливо та легко йду до своїх цілей. Сьогодні буде чудовий день. Сьогодні станеться щось чудове. Сьогодні станеться щось справді чудове. З сьогоднішнього дня моє життя стає ще кращим і прекраснішим у всіх відносинах. Прямо сьогодні я притягую достаток та добробут у своє життя. Зараз моє життя дарує мені спокій та впевненість. Моє життя гармонійне. Я в гармонії зі своїм життям. Сьогодні я створюю та притягую найкращі можливості для себе. Я дозволяю собі жити, любити та насолоджуватися життям. Прямо зараз моє життя змінюється на краще чарівним чином. Я живу в потоці удачі, успіху та благополуччя. Щодня я сміливо та легко йду до своїх цілей. Сьогодні буде чудовий день. Сьогодні станеться щось чудове. Сьогодні станеться щось справді чудове. З сьогоднішнього дня моє життя стає ще кращим і прекраснішим у всіх відносинах. Прямо сьогодні я притягую достаток та добробут у своє життя. Зараз моє життя дарує мені спокій та впевненість. Моє життя гармонійне. Я в гармонії зі своїм життям. Сьогодні я створюю та притягую найкращі можливості для себе. Я дозволяю собі жити, любити та насолоджуватися життям. Прямо зараз моє життя змінюється на краще чарівним чином.
Я живу в потоці удачі, успіху та благополуччя. Щодня я сміливо та легко йду до своїх цілей. Сьогодні буде чудовий день. Сьогодні станеться щось чудове. Сьогодні станеться щось справді чудове. З сьогоднішнього дня моє життя стає ще кращим і прекраснішим у всіх відносинах. Прямо сьогодні я притягую достаток та добробут у своє життя. Зараз моє життя дарує мені спокій та впевненість. Моє життя гармонійне. Я в гармонії зі своїм життям. Сьогодні я створюю та притягую найкращі можливості для себе. Я дозволяю собі жити, любити та насолоджуватися життям. Прямо зараз моє життя змінюється на краще чарівним чином. Я живу в потоці удачі, успіху та благополуччя. Щодня я сміливо та легко йду до своїх цілей. Сьогодні буде чудовий день. Сьогодні станеться щось чудове. Сьогодні станеться щось справді чудове. З сьогоднішнього дня моє життя стає ще кращим і прекраснішим у всіх відносинах. Прямо сьогодні я притягую достаток та добробут у своє життя. Зараз моє життя дарує мені спокій та впевненість. Моє життя гармонійне. Я в гармонії зі своїм життям. Сьогодні я створюю та притягую найкращі можливості для себе. Я дозволяю собі жити, любити та насолоджуватися життям. Прямо зараз моє життя змінюється на краще чарівним чином. Я живу в потоці удачі, успіху та благополуччя. Щодня я сміливо та легко йду до своїх цілей. Сьогодні буде чудовий день. Сьогодні станеться щось чудове. Сьогодні станеться щось справді чудове. З сьогоднішнього дня моє життя стає ще кращим і прекраснішим у всіх відносинах.
Прямо сьогодні я притягую достаток та добробут у своє життя. Зараз моє життя дарує мені спокій та впевненість. Моє життя гармонійне. Я в гармонії зі своїм життям. Сьогодні я створюю та притягую найкращі можливості для себе. Я дозволяю собі жити, любити та насолоджуватися життям. Прямо зараз моє життя змінюється на краще чарівним чином. Я живу в потоці удачі, успіху та благополуччя. Щодня я сміливо та легко йду до своїх цілей. Сьогодні буде чудовий день. Сьогодні станеться щось чудове. Сьогодні станеться щось справді чудове. З сьогоднішнього дня моє життя стає ще кращим і прекраснішим у всіх відносинах. Прямо сьогодні я притягую достаток та добробут у своє життя. Зараз моє життя дарує мені спокій та впевненість. Моє життя гармонійне. Я в гармонії зі своїм життям. Сьогодні я створюю та притягую найкращі можливості для себе. Я дозволяю собі жити, любити та насолоджуватися життям. Прямо зараз моє життя змінюється на краще чарівним чином. Я живу в потоці удачі, успіху та благополуччя. Щодня я сміливо та легко йду до своїх цілей. Сьогодні буде чудовий день. Сьогодні станеться щось чудове. Сьогодні станеться щось справді чудове. З сьогоднішнього дня моє життя стає ще кращим і прекраснішим у всіх відносинах. Прямо сьогодні я притягую достаток та добробут у своє життя. Зараз моє життя дарує мені спокій та впевненість. Моє життя гармонійне. Я в гармонії зі своїм життям. Сьогодні я створюю та притягую найкращі можливості для себе. Я дозволяю собі жити, любити та насолоджуватися життям. Прямо зараз моє життя змінюється на краще чарівним чином. Я живу в потоці удачі, успіху та благополуччя. Щодня я сміливо та легко йду до своїх цілей.
Сьогодні буде чудовий день. Сьогодні станеться щось чудове. Сьогодні станеться щось справді чудове. З сьогоднішнього дня моє життя стає ще кращим і прекраснішим у всіх відносинах. Прямо сьогодні я притягую достаток та добробут у своє життя. Зараз моє життя дарує мені спокій та впевненість. Моє життя гармонійне. Я в гармонії зі своїм життям. Сьогодні я створюю та притягую найкращі можливості для себе. Я дозволяю собі жити, любити та насолоджуватися життям. Прямо зараз моє життя змінюється на краще чарівним чином. Я живу в потоці удачі, успіху та благополуччя. Щодня я сміливо та легко йду до своїх цілей. Сьогодні буде чудовий день. Сьогодні станеться щось чудове. Сьогодні станеться щось справді чудове. З сьогоднішнього дня моє життя стає ще кращим і прекраснішим у всіх відносинах. Прямо сьогодні я притягую достаток та добробут у своє життя. Зараз моє життя дарує мені спокій та впевненість. Моє життя гармонійне. Я в гармонії зі своїм життям. Сьогодні я створюю та притягую найкращі можливості для себе. Я дозволяю собі жити, любити та насолоджуватися життям. Прямо зараз моє життя змінюється на краще чарівним чином. Я живу в потоці удачі, успіху та благополуччя. Щодня я сміливо та легко йду до своїх цілей. Сьогодні буде чудовий день. Сьогодні станеться щось чудове. Сьогодні станеться щось справді чудове. З сьогоднішнього дня моє життя стає ще кращим і прекраснішим у всіх відносинах. Прямо сьогодні я притягую достаток та добробут у своє життя. Зараз моє життя дарує мені спокій та впевненість. Моє життя гармонійне. Я в гармонії зі своїм життям. Сьогодні я створюю та притягую найкращі можливості для себе. Я дозволяю собі жити, любити та насолоджуватися життям. Прямо зараз моє життя змінюється на краще чарівним чином.
Я живу в потоці удачі, успіху та благополуччя. Щодня я сміливо та легко йду до своїх цілей. Сьогодні буде чудовий день. Сьогодні станеться щось чудове. Сьогодні станеться щось справді чудове. З сьогоднішнього дня моє життя стає ще кращим і прекраснішим у всіх відносинах. Прямо сьогодні я притягую достаток та добробут у своє життя. Зараз моє життя дарує мені спокій та впевненість. Моє життя гармонійне. Я в гармонії зі своїм життям. Сьогодні я створюю та притягую найкращі можливості для себе. Я дозволяю собі жити, любити та насолоджуватися життям. Прямо зараз моє життя змінюється на краще чарівним чином. Я живу в потоці удачі, успіху та благополуччя. Щодня я сміливо та легко йду до своїх цілей. Сьогодні буде чудовий день. Сьогодні станеться щось чудове. Сьогодні станеться щось справді чудове. З сьогоднішнього дня моє життя стає ще кращим і прекраснішим у всіх відносинах. Прямо сьогодні я притягую достаток та добробут у своє життя. Зараз моє життя дарує мені спокій та впевненість. Моє життя гармонійне. Я в гармонії зі своїм життям. Сьогодні я створюю та притягую найкращі можливості для себе. Я дозволяю собі жити, любити та насолоджуватися життям. Прямо зараз моє життя змінюється на краще чарівним чином. Я живу в потоці удачі, успіху та благополуччя. Щодня я сміливо та легко йду до своїх цілей.